Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо локальну аналітику по біткоїну, переглянемо, які сценарії розвитку у нас можливі на сьогодні. Ми бачимо, так як я казав, що біткоін може оновити свої лої, після чого почати рухатись вверх. І сьогодні ми це все будемо розглядати в локальній перспективі, куди може прийти біткоін та які сценарії подальше можуть у нас відбуватись. Також переглянемо цікаві новини, переглянемо цікаві метрики по біткоїну, подивимось цілі по біткоїну на сьогодні. Тому це відео буде цікавим, обов'язково слідкуйте та дивіться його до кінця. Також, якщо ви хочете працювати та розвиватись на криптовалютному ринку, то вступайте в наш закритий клуб VIP Crypto Business. В нашому закритому клубі ви отримаєте платних матеріалів на дві тисячі п'ятсот доларів. Ми даємо сигнали по споту, даємо сигнали по ф'ючерсам для тих учасників, які бажають торгувати. Також ви на екрані можете зупинити та подивитись, що ви отримаєте, вступивши в наш закритий канал VIP Crypto Business. Ціна входу всього лише на всього сто п'ятдесят доларів на даний момент. Це дуже низька ціна порівняно з тими матеріалами, ось які ви отримуєте, вступивши в наш закритий канал. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну, будемо розглядати локальну ситуацію, локальну картину. Як ми бачимо, тут у нас були досить сильні покупки. Вчора у нас була корекція та оновлення лоїв, також ось тут у нас почались відкупи по криптовалютному ринку. І відповідно ми оновили лої, зібрали ліквідність і повернулись назад. На даний момент торгуємось по двадцять шість тисяч двісті. Після чого я буду чекати як мінімум, що біткоін піде до двадцять сім тисяч, двадцять вісім двісті, двадцять вісім чотириста. Це ось ця сильна зона спротиву. І відповідно ця зона спротиву може зупинити ріст по біткоїну. І далі потрібно буде вже переглядати ситуацію, що далі. Ми бачимо, що ми з двох спроб не змогли пробити цю зону. Тому в глобальній перспективі я буду чекати, що з третьої спроби ми проб'ємо ось цю зону спротиву та закріпимось вище і перейдемо в бичий цикл. Але це такі, можна сказати, середньострокові цілі. Локально я чекаю, що біткоін повернеться до двадцять вісім двісті, двадцять вісім чотириста. І далі ми будемо бачити, що нам показує наш індикатор дів. Поки що ми бачимо, що в нас є сигнал на ріст, нових сигналів на корекцію немає. Хоча в нас і відбувся і ріст, і корекція, і боковик, і тут боковик, і нових сигналів у нас поки що немає на корекцію. Зберігається сигнал на ріст, є також дуже сильні покупки. Тому в локальній перспективі очікую, що біткоін дійде до двадцять вісім двісті, двадцять вісім чотириста. А щодо середньострокових позицій, зараз перейдемо на іншу метрику, я вам все розкажу і покажу.
Значить, переходимо ми на нашу метрику для того, щоб переглянути, які в нас середньострокові цілі по біткоїну, магнітні зони, куди біткоін з великою долею ймовірності в нас обов'язково прийде, де ми і будемо продавати інвестпозиції по біткоїну. Отже, цілі по біткоїну на сьогодні сорок вісім тисяч сто вісімдесят п'ять доларів. Сильна зона підтримки, вище якої ми повинні закріплюватись для того, щоб рухатись далі в сторону росту, це двадцять вісім двісті на сьогодні. Тому біткоін ми будемо продавати тільки в цих діапазонах, це середньострокові цілі, після чого будемо чекати корекцію і відкупляти портфель нижче. Потім, відповідно, після халвінгу вже перехід в новий бичий ринок. Також бачимо, що зона акумуляції в нас досить сильно затягнулась. Перебуваємо ми тут вже більше п'ятисот днів, тому я буду чекати вихід вже в найближчий час, можливо, до кінця двадцять третього року. Ми повинні показати хороші результати по ціні на біткоін. Як мінімум, я думаю, що можемо досягнути ось цих відміток сорок вісім двісті. Але, в принципі, цього може і не відбутись до кінця двадцять третього року. Хоча по циклам, якщо ми будемо переглядати всю інформацію, то ми повинні туди прийти для того, щоб перед халвінгом піти в більш довгострокову та глибшу корекцію. Також, друзі, давайте перейдемо на е, монету Ефіріум і подивимося, що в нас відбувається цікавого тут на графіку. Е, подивимось, е, що ми взагалі бачимо. Е, бачимо, що е, був у нас сигнал на ріст. Після чого ефіріум знаходився в боковику. Ось тут у нас відбувся дамп. Дамп ринку, весь ринок падав, відповідно ефір також полився. Після чого ефір знаходився в боковику. Зараз, друзі, вчора ми бачимо на цьому проливі, ось тут в нас загорівся ще один плюс новий сигнал на ріст. Тому, відповідно, ми бачимо, що по ефіру є два сильні сигнали по індикатору дів, які нам показують, що по цьому активу у нас може бути ріст. Відповідно, не тільки по цьому активу, а і по всьому ринку. Тому я би не схилявся до думки, що біткоін зараз піде в корекцію до, на дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Піде він в корекцію, можливо, трохи пізніше. Я зараз думаю, що нам ось вересень, жовтень та листопад потрібно доходити до хороших цілей по біткоїну, це сорок вісім тисяч, після чого переливати ліквідність в інші альткоїни, щоб вони також показували сильний ріст. І ми бачимо, що по ефіру є досить хороші та позитивні сигнали на ріст е, цього активу та, відповідно, всього ринку альткоїнів. Монета Солана. Давайте переглянемо, що відбувається по цій монеті. Тут в нас одні суцільні сигнали на ріст, один сигнал на ріст, другий сигнал на ріст, третій сигнал на ріст, четвертий сигнал на ріст, п'ятий сигнал на ріст. Бачимо, ось тут були покупки. Ось тут у нас зараз на цій корекції досить хороші покупки та сильні покупки відбуваються в діапазоні вісімнадцять доларів за Солану, тому що це, в принципі, хороша ціна. Солана на піку бичого ринку може коштувати триста доларів, чотириста доларів, тому, відповідно, вісімнадцять доларів за <clears throat> Солану, за одну Солану, це досить хороша ціна.
І ми бачимо, що дуже багато сигналів в нас показують на ріст активу. Ось тут було дуже сильне, в принципі, накопичення, після чого такий хороший імпульс з чотирнадцяти до, до, до тридцяти <clears throat> доларів, що, відповідно, на цьому рості можна було фіксанути два ікса. Тому, відповідно, друзі, я чекаю, що вже скоро буде е, якась потужна розв'язка. Біткоін, біткоін повинен досягати хороших відміток середньострокових цілей, і <clears throat> альткоїни також, е, в них повинна переливатись ліквідність, і вони повинні також показувати хороші результати. Тому ми будемо розглядати до покупок такі активи зараз ще е, будемо докупляти, відповідно, ринок біткоін, ефір, ікс ар пі. Також ще раз глянемо обов'язково Солану, тому що мені, в принципі, ситуація та картина тут е, досить сильно подобається. Давайте також ще заглянемо на монету ікс ар пі. Е, після, перед е, цим пампом у нас був досить хороший та сильний сигнал на ріст. Відбувся досить хороший памп. Я казав, що там потрібно орієнтовно фіксуватись. Ми там по ікс ар пі зафіксували, в принципі, прибуток. І бачимо, що зараз ось ця корекція повністю, можна сказати, поглотила ось цей весь ріст, весь цей памп. І, і монета ікс ар пі перебуває зараз в дуже хороших відмітках для покупок та накопичення. Це нуль сорок вісім доларів. Тому ікс ар пі обов'язково потрібно, і ми будемо докупляти в наш інвестиційний портфель. Тому що ми бачимо, ми скоригувались, після чого повернулись. Тут вже є хороша зона накопичення. Бачимо боковик, ось тут є покупки. Також бачимо по індикатору, що тут були потужні покупки, ось тут у нас йдуть потужні покупки, і також після вчора, вчора та сьогодні відбуваються хороші покупки в ікс ар пі по ось цих відмітках нуль сорок вісім доларів. Тому буквально вже на днях нам потрібно відкупити ринок, поки він не показав ще якогось досить сильного росту. Також глобально по біткоїну ми бачимо Pi-Cycle Bottom, дно пройдено, по індикатору ар ес ай також дно пройдено, тому відповідно далі будемо чекати тільки рух в сторону росту. Глибокої корекції не буду чекати, поки біткоін не досягне хороших та сильних відміток, таких як сорок вісім ка. На даний момент це наші цілі по біткоїну згідно нашої метрики Pi-Cycle Top Indicator, яка постійно у кожному циклі дуже добре відпрацьовувала та показувала, куди біткоін приходить і після чого він йде в корекцію. Це метрика, яка дозволяє виявити хороші середньострокові цілі для того, щоб, можна сказати, заробити трохи більше, ніж просто купити на дні і чекати піку, е, там, наприклад, у двадцять п'ятому році. Ось така, друзі, аналітика в нас була на сьогодні. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Давайте наберемо на каналі тисячу підписників та будемо з вами рухатись разом, будемо рухатись далі, розвиватись в цьому напрямку, розвивати криптоконтент і, відповідно, старатись отримати максимум профіту на цьому ринку.